Так, доброго дня всім. Сьогодні виїхали на наше поле, на наші десять сотих, на яких ми ворали. Зараз будемо сіяти кукурудзу сіварнею. Ось така сіварня у нас. Трошки підправляємо насінні проводи. Так, будемо сіяти ось таку кукурудзу. Так, ось така кількість у нас є. Так. Так, тут ми сіяли гречку. То ось такий у нас виставлений зазор. Ми ще будемо зменшувати.
А ну що ні?
Ось такий зазор виставлений для посіву кукурудзи.
Це закритий.
Трішки є протроєної кукурудзи. Решта кукурудзи ось така. Зараз будемо засипати. Так, в попередньому відео я казав, що ми будемо перший раз йти просто пустою сіварнею. Ну, ми подумали, вирішили, що зразу будемо сіяти. Ну, не будемо проходити ще раз пусту. Зразу будемо сіяти. Так, зараз засипаємось і почнемо сіяти.
Так, ось ми засіяли поле. Ось такий має вигляд. Після того, як ми засіяли кукурудзу. Вибачайте, детального процесу сівби кукурудзи не міг зазняти, так як я на сіварні сам, то дуже потрібно бігати між е, бочками посівними, тому не вдалося мені зазняти більш детально так сівбу. Ну, але це не все ще. Зараз після посіву їду додому, беру нашого мототрактора і їду сюди каткувати поле. Так, ну поки що на цьому все. Не прощаюся з вами. Зараз я буду знову. Так, ось я вже на полі. Ну що ж, погнали валувати. Валую на другий повиш.
Так, ось і все. Посіяли ми кукурузку. Сьогодні доволі добре попрацювали. Ось так каткує наш саморобний вал. Ось такий результат. Тут поле, так як після оранки, не культивірувалось трошки, що трошки розрівнялось, що не дуже, тому воно так і де-не-де не, не привалувало. Ну, але в загальному може бути. Більшість насіння ми привалували. Так, зараз підійду до вала, покажу.
Ось такий вал, тринадцять жигульовських коліс, рамка. Ну, все доволі просто. Катком ми задоволені, так як нам його вистачає з головою. Ширина захвату два метри. Ось. Ну, на цьому все. Кому сподобалось таке відео, підписуйте, коментуйте. Ну і все буде добре. Пока-пока.